Кожного року в нашому ліцеї до Дня української писемності та мови самоврядування проводить частування для того, щоб діти перед написанням диктанту підкріпилися, поїли, перестали нервуватися і з новими силами повернулися написати український радіодиктант.
Це піднімає настрій, замотивовує писати диктант національної єдності, бо починається з єдності нашої школи, всі згуртувалися, приготували, потім вся школа збирається, їсть, і всі разом йдемо писати диктант.
Сьогодні 25 жовтня 2024 року. Уже 25-й раз звучить всеукраїнський радіодиктант Єдності. І наш ліцей вже вкотре доєднується до написання цього диктанту.
Диктант досить гарний, такий, звучав дуже гарно, гарно читав нам письменник, бо сам військовий, і відчувалося, коли говорилося про інтонацію в голосі, відчувалося його хвилювання трішечки. Чому? Бо його теж це тривожить.
Диктант мені сподобався. Читає дуже гарно, ну, трошки швидко. Але я встигав, ні разу не збився. Трошки було з розділовими знаками проблеми, але коли я вже другий раз перечитав диктант, все просто перфекто.
Це мій другий радіодиктант. Чесно кажучи, минулого року було легше. Тут у мене трошки вийшло поплюження української мови через те, що диктор дуже швидко все читав, і я не встигла записати дату. Бо дати взагалі пишуться буквами, а я другу дату написала цифрами.
Сьогодні в цьому класі писали диктант як учні нашої школи, які тут проживають, так і учні, які стали вимушено переселенці, це учні, які тепер вже наші учні.
Не буду скривати те, що він був дуже важкий як граматично, так і в плані того, що диктор казав, ну, читав текст дуже швидко. Мені він дуже сподобався як і за змістом, тому що там розповідалося про нашу українську мову, про те, як її питалися трошки, як скажемо так, вимкнути з національного ефіру. Але ми це все подолали. Цей радіодиктант, я вважаю, що він дуже потрібен нашій Україні в сучасній реалії, тому що ми повинні єднатися задля перемоги.
Українська мова – це мова перемоги. І ми впевнені в тому, що навіть оцю частинку учнів, які роблять і писали цей диктант, вони вклали вже в те, що вони показали, що вони справжні українці, що вони мріють про те, щоб Україна була вільна від ворога, щоб вони жили в незалежній, вільній країні з щасливим майбутнім.
Єдине, що ми бажаємо, щоб припинилися оці сирени, і дякуємо ЗСУ, що ми маємо можливість навчатися писати радіодиктанти. Ми їх підтримуємо, ми за них вболіваємо. Тому разом до перемоги. Слава Україні!